Привіт із Закарпаття! Я хочу з вами поговорити про те, чого жінка народжує в муках. Все ся почало з Едемського саду. Я думаю, ви знаєте ту історію. Бог, він спочатку створив Адама, а вже з його ребра створив жінку. І це доказано тим, що чоловік глава, він над жінкою. Ну, ну, в наш час, на нинішній день, буває і таке, що жінка над чоловіком. І то не відповідає Божому стандарту. Дальше. Бог, він створив чоловіка і жінку для того, аби вони з ним спілкувалися, з Духом Святим, з Богом. Ну, тут і приходить диявол, спокусник у образі змія, ні? І давай пропозицію для Єви. Там в тебе очі відкриються, і ти будеш, ти пізнаєш добро і зло. Нащо їй було пізнавати зло, якщо вони жили добре, і в них було все добре? І через то, що Єва зробила, Бог сказав, що ти будеш народжувати в муках. І по нинішній день так і є. А через Адама земля стала проклята. І він пізнав скорботи тої землі, так само і в нас. А змій, він став повзати на своєму череві, так само є. І він жалить людей, кусає. І много хто вмирає від отрути змія. І тому, якщо ми хочемо, аби в нашому житті було все добре, не треба приймати всякі пропозиції від диявола. Треба зберігати Духа Святого, треба мати спілкування з Богом.